Слава Ісусу Христу! Ви, напевно, знаєте, що Різдво – це є день народження Ісуса Христа. Це є та подія, де всемогутній Бог, Творець неба і землі, той, хто заклав усі закони природи, стає людиною. Чому? Бо, як ми вчора з'ясували, полюбив людину любов'ю вічною. І у Різдві ми зустрічаємося з тим всемогутнім Богом. Чуєте, ми не просто їмо пампухи чи е, колядуємо. Ми зустрічаємося з живим Богом. Готуючися до Різдва, ми повинні перевірити, а чи я вірю дійсно у цього, в цього єдиного і всемогутнього Бога? Чи я покладаю своє життя, покладаюся на цього єдиного Спасителя? Бог у Святому Письмі про себе говорить так. Я Господь, іншого немає. Немає Бога крім мене. Я тебе підперізую, хоч ти мене й не знаєш, щоби знали від сходу сонця до заходу, що немає іншого крім мене. Я Господь, іншого немає. Чи ми справді це визнаємо? Чи якщо так, то прекрасно. Але часто буває так, що люди, вірячи в Бога, ніби кажуть, що довіряють йому, але також часто вірять у всякі дурниці. Наприклад, які? У всякі забобони, червоні нитки, підкови, амулети, Бог зна що, всякі людські шаманства. Про те, що, що каже Бог про це все. Книга Второзаконня, наприклад, каже, увага, щоби не було в тебе нікого, хто, при, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь. Нікого, щоби в тебе не було, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців, бо огидний для Господа кожен, хто це робить. І саме за ці гидкі звичаї Господь Бог твій проганяє ці народи перед тобою. Насправді собі задаймо питання, чи ми не віримо у всякі оті людські шаманства, які є бридкі Богові. Часто виглядає так, що людина вірить в цього всемогутнього Бога, але також вірить у якусь червону нитку. Часто віримо у якісь е, знімання вроків е, і в якісь інші речі. Якщо ми в це віримо, то ж ми ще маємо насправді цього різдвяного посту, щоби позбутися цього, щоби зректися цього. Бо це не є Боже. Каже Бог, що йому це огидне. За ці гидкі звичаї Господь Бог твій проганяє ці народи. Як воно виглядає? В простому е, прикладі кажу. Боже, я в тебе вірю. Е, ти всемогутній, ти про мене дбаєш, я ходжу до церкви, я молюся, я ніби в тебе вірю. Але якщо На всякий випадок, якщо ти, якщо ти, Боже, мені в чомусь не допоможеш, то, напевно, мені допоможе червона ниточка. Чуєте, до чого ми зводимо нашу віру? До якогось віри в Бога і віри в червону ниточку. До віри в Бога і віри у якісь вроки, що ми там знімаємо. Це все є огидне Богові. І ми повинні це зрозуміти. Ворожіння, віра в амулети і так далі – це все є бридке Богові. Коли, коли ми віримо у всемогутнього Бога, тоді ми не віримо ні в що інше. Напевно, розумієте, що вірус, коли пробирається до людини, то він пробирається через якісь слабкі місця в імунітеті. От уявіть наш імунітет такою великою вірою в Бога. А які є наші слабкі місця в нашому, в нашій вірі? Це той момент, коли я е, починаю думати про щось або думати про когось, що мені хтось чи щось може допомогти. Якась бабка, якийсь екстрасенс, якісь карти Таро чи якийсь гороскоп. Чому люди вірять, чому ми з вами якісь зупиняємося, не знаю, там на якихось тих шаманствах людських? Тому що це є найлегше. Бо перед тими речами нам не потрібно відповідати. Бо гороскоп – це таке, що ти взяв, перечитав, і, і це найлегше. А перед Богом ми покликані відповідати за свої вчинки, за свої думки, за свої слова. Перед тими шаманствами людськими, якими, які є бридкі Богові, нам не потрібно відповідати. Перед тим, як Бог подав людям заповіді через Мойсея, Бог сказав так: «Я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом». Він себе пообіцяв нам. Він казав, що я буду говорити, що я є ваш, а ви маєте говорити, що ви є мої. Коли Бог покликав Мойсея на гору, то Мойсей сорок днів був в присутності Бога. Між ним і Богом не було нічого. Між ним і Богом була тільки їхні стосунки, їхня розмова. І першу заповідь, яку Бог дав Мойсеєві, вона звучала так: «Нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене». Це означає, нехай між мною і тобою нічого і нікого не буде. Маю бути я і ти, і між і нас ніхто не має розділити, жоден бар'єр, жодне інше вірування. І це звершується у Різдві. Марія, Йосиф, вони повністю своє життя, Довіряють єдиному Богові. Вони не покладаються на якісь матеріальні штуки, на якісь шаманство, на якісь вірування інші. Вони врешті-решт і зустрічаються з тим єдиним Богом. І ціле своє життя є сповнене, їхнє ціле життя є сповнене вірою в єдиного Бога. Нехай, нехай це наше Різдво буде справді тим моментом, де я зустрінуся з єдиним живим Богом. І між мною і ним не буде нічого і нікого. Де Різдво буде для двох. Я і Бог. Так, буде багато біля нас людей, приятелів, рідних, коляди і так далі, але центральним моментом в моєму серці, в моєму житті це буде зустріч двох. Всім бажаю гарного вечора. Слава Ісусу Христу!